Далі мова піде про бджіл. Вірніше про те, що ці комахи останніми роками почали масово зникати. І це ставить на межу катастрофи майбутнє рослинного світу. Чому і куди зникають медоносні дикі бджоли, далі в агроконтролі.
Бджоли, які запилюють більшість продовольчих культур, почали масово гинути з 2006 року, і вони продовжують помирати. Це загрожує виробництву продуктів харчування та може вплинути на сільське господарство, де працюють тисячі людей.
The honeybee is a very, very special animal.
Бджола – це унікальна тварина, бо вона є одночасно і домашньою, і дикою.
It's not only a domestic animal, it's also at the same time a wild animal. According to international standards, we can say the honeybee is a potentially endangered species in both ways.
Згідно до міжнародних стандартів, бджіл можна віднести до видів, що знаходяться під загрозою зникнення. Зараз ми можемо говорити про дуже високий рівень смертності бджіл.
But now we are facing a high level of mortality.
Зараз в багатьох країнах цей рівень становить від 20 до 40%.
Now in lots of countries,
І є серйозні індикатори, які вказують на те, що ці показники збільшуються.
we are facing between 20 to 40%.
Нове покоління пестицидів неонікотиноїдів, що використовуються в Україні, Європі та США, є одною з ймовірних причин масової загибелі бджіл. На жаль, уряди цих країн так і не змогли домовитися про їх заборону. Якщо ми не вирішимо цю проблему, ми ризикуємо тим, що страв на наших столах значно поменшає.
If we cannot solve this problem of mortality and if it will increase in the future,
Це такі продукти, як полуниці, яблука, вишні, томати, лимони та навіть мигдаль. Щоб зупинити вимирання бджіл, провідні світові науковці зберуться в Україні, щоб обмінятися досвідом для спільного порятунку галузі, від якої залежить продовольча безпека країн світу.
Громадська організація Всеукраїнське братство бджолярів України і громадська організація Спілка пасічників України у 2009 році вибороли право проведення 43-го конгресу Апімондії в Україні.
Апімондія – це міжнародна організація, членами якої є бджільницькі асоціації з понад 120 країн. Її головна мета – розвиток бджільництва у всьому світі. Протягом 100 років Апімондія проводить міжнародні конгреси. Апімондія активно співпрацює з організаційним комітетом 43-го конгресу в Україні. І робота, яка зроблена організаційним комітетом, є дуже серйозною.
the work coming from the local organizing by the professionalism, the preparation of the
Ми дуже вражені професіоналізмом та командною роботою. Світове товариство нарешті готове відкрити для себе український медовий рай.